Сторінка 95, куплет 5. Завершення цієї історії. Скрудж побував у церкві, потім ходив по вулицях, придивлявся до перехожих, гладив по голівках дітей, розмовляв із жебраками, заглядав у вікна квартир і в підвальні вікна кухонь. І все, що він бачив, сповняло його серце радістю. Чи думав він коли-небудь, що звичайнісінька прогулянка може зробити його таким щасливим? А коли почало смеркатися, він рушив до будинку племінника. «З нами хресна сила!» – закричав Фред. «Хто це?» «Це я, твій дядечко Скрудж. Я прийшов до тебе погостювати. Чи приймеш мене, Фрете?» Чи прийме він дядечка? Та він на радостях мало не відірвав йому руку. За 5 хвилин Скрудж уже почував себе як удома. Такого сердечного прийому він ще роду не зустрічав. Племінниця мала точнісінько такий вигляд, як і в тому видінні, яке було йому напередодні. Таким же був і Топпер, що незабаром прийшов, і пухкенька сестра господині, що завітала слідом за ним, та й усі інші. Який це був дивовижний вечір, які дивовижні ігри, і яка дивовижна єдність у всьому. Яке щастя! І Скрудж дотримав свого слова. Він зробив усе, що обіцяв Бобові, і навіть більше, значно більше. А крихітці Тімові, який, до речі, незабаром видужав, він був завжди другим батьком. І таким він став добрим другом, таким добрим господарем і такою доброю людиною, що наше славне старе місто може ним пишатися. Та й не тільки наше, будь-яке добре старе місто, містечко чи село, в будь-якому куточку нашої доброї старої землі. Дехто підсміювався з цього перетворення, але Скрудж не звертав на них уваги. Смійтеся на здоров'я! Він був напрочуд розумний і знав, що так уже влаштований світ. Завжди знайдуться люди, готові осміяти добру справу. Він розумів, що ті, хто сміється, сліпі, і думав, нехай собі сміються, аби не плакали. На серці з нього було весело і легко, і йому цього було цілком досить. Більше він вже ніколи не водив компанії з привидами. І про його йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати і справляти Різдво, як він, якби ж і про нас могли сказати те саме, про всіх нас. А тепер нам залишається тільки повторити за крихіткою Тімом. Господи, благослови нас кожного. Переклад Івана Андрусяка. Пригоди Скруджа на екрані. У 2009 році режисер Роберт Земекіс створив анімаційний фільм «Різдвяна історія США». У ньому багато захопливих подій, стрімкі повороти долі, які внутрішньо змінюють Скруджа. За допомогою інтернету переглянь цей фільм, зверни увагу на деталі побуту англійців того часу, одяг, помешкання, їжа. Також порівняйте зображення персонажів у творі Чарльза Діккенса і в анімаційному фільмі.